Люди гуртуються заради допомоги. У селі Бочківці соцпрацівники, староста і поліцейський офіцер відвідують кожну хату і дізнаються, що кому потрібно. Сортують гуманітарну допомогу так, щоб елементарно підгузків вистачило кожній родині, де є малюки. Несуть теплі речі тим, хто не може їх придбати. Життєві історії і взаємопідтримка у сюжеті команди Сі чотири.
Двоє синів та двоє племінників Майї Руснак нині захищають Україну від російського ворога. Усім селом збирали гроші, щоб купити приціл нічного бачення, який дуже потрібен її молодшому сину.
Приціл вже придбаний, але ми ще, як виходить, тільки при можливості нам вийде його передати синові. У мене одне бажання, щоб скоріше ця війна закінчилася.
Про це мріє і молода матуся Ольга Буряк. Вона ніжно пригортає свого п'ятимісячного синочка. Чекає дзвінка від чоловіка, він захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. І такі довгоочікувані розмови зовсім не тривалі. Усі разом бачилися лише один раз.
Приїхав, коли я народила. Був пару днів чи три дні разом з дорогою. І поїхав.
Родину підтримує уся сільська громада. Чергову допомогу, теплу ковдру для прогулянок і підгузки привезли соцпрацівники і поліцейські.
У нашому селі зараз з сорока семи сімей хлопці поїхали на фронт. На даний момент семеро хлопців перебувають у Бахмуті. Це наш біль, наша тривога постійно, наші недоспані ночі. І так сталося, що хлопці молоді, і майже у кожній сім'ї зараз є малесенька дитина. І це наш, ну, найперший обов'язок піклуватися про такі сім'ї.
Ще поміч отримала родина Клюс. У Аліни двоє синів, менший з інвалідністю. Підгузки потрібні постійно, а вони дорогі.
чотириста-п'ятсот гривень, ну, такі, які ми одягаємо. Так що для нас це, якщо будемо зараз купляти памперси, то буде трошки важкувато.
А це ще одна родина з Бочківців, чий тато серед наших захисників. До них прийшли поліцейські із гуманітарною допомогою. Та без розмов і розповідей діти правоохоронців не відпускають.
А ви написали е, лист Святому Миколаю? Що ви хочете, щоб вам принесли?
Які подарунки ви хочете?
Я. Я написав діду Миколаєві піжаму з динозавром.
Піжаму хочеш, так? А ти?
А ти що написала?
А я пса Патрона з формою.
Ми робимо все для того, щоб була у людей довіра до поліції, до органів місцевого самоврядування, до служб, які обслуговують дану нашу громаду.
Схожі історії та бажання зараз фактично у кожній родині в Україні. Співпраця чиновників, правоохоронців із людьми – це сила і згуртованість. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.